Запорізька атомна електростанція окупована вже два роки, і ситуація там досі критична. Пояснюємо чому. Чи можливе дипломатичне вирішення війни? Розбираємо мирні плани. Що означають нові ордери на арешт російських посадовців? На такі теми поговоримо у цьому відео. А я закликаю вас підтримати наш канал підпискою, лайком та коментарем більшим ніж вісім слів. Ці дії дуже нам допомагають у просуванні наших матеріалів. Заздалегідь дякуємо та розпочинаємо. Два роки окупації. Чому ситуація на ЗАЕС залишається критичною? Два роки тому російська армія захопила найбільшу в Європі електростанцію – Запорізьку АЕС. Її окупація стала частиною військової стратегії Росії, яка неодноразово використовувала атомний об'єкт для ядерного шантажу світу та дискредитації нашої держави. Влітку минулого року питання ядерної безпеки особливо загострилося на тлі провокацій Росії. Війська Російської Федерації обстрілювали станцію, звинувачуючи в цьому українські сили, мінували територію та відкрито визнавали наявність військових на об'єкті. За українськими даними, Росія була готова підірвати Запорізьку АЕС, але внаслідок тиску світової спільноти ризик теракту зменшився. Втім, це не означає, що ситуація на станції стала безпечною. Своїми вкрай безвідповідальними і некоректними діями російські окупанти продовжують створювати величезні ризики у сфері ядерної та радіаційної безпеки. На станції немає кваліфікованого персоналу, оскільки окупанти вивезли із ЗАЕС останніх працівників «Енергоатома», які могли забезпечити її безпеку. Голова «Енергоатому» Павло Котін повідомив, що українські атомні блоки після модернізації відрізняються від російських, а тому без ліцензування відповідно до законодавства України російський персонал не може надійно їх обслуговувати. Росія ж своєю чергою набрала персонал із довколишніх населених пунктів. І ці люди, ну, не завжди розуміють, що таке атомна станція. Брак кваліфікованого персоналу на ЗАЕС підтверджує і Міжнародне агентство з атомної енергії. Нині на станції працює близько половини від необхідної кількості фахівців. З цього випливає інша загроза. Термін придатності ядерного палива спливає, і його нікому замінити. Перші партії палива завантажили в реактори ЗАЕС ще у дві тисячі сімнадцятому році, а його експлуатаційний термін, визначений виробником, становить шість років. Фейкова адміністрація станції не здатна провести дуже складну технологічну операцію з перевантаження, адже, знову ж таки, це вимагає ліцензованого персоналу. Пояснюємо, подальша експлуатація такого палива може призвести до руйнування цілісності паливних елементів та, як наслідок, радіаційної аварії. Крім цього, окупанти постійно руйнують лінії електропередач обстрілами. Обладнання на станції продовжує деградувати. ЗАЕС пережила вже вісім повних і одне часткове знеструмлення з початку повномасштабного вторгнення. Втім, під час останньої масштабної ракетної атаки на Україну двадцять другого березня відключилася зовнішня повітряна лінія П Л сімсот п'ятдесят кіловат Дніпровська, що вчергове поставило Запорізьку АЕС на межу блекауту.
Цього ж дня російські війська цілеспрямовано вісім разів влучили по Дніпрогес, намагаючись створити нову екологічну катастрофу. Під час окупації зафіксовано понад сто п'ятдесят грубих порушень експлуатації Запорізької АЕС, а заподіяні збитки станції становлять тридцять мільярдів гривень. Нині п'ять із шести енергоблоків ЗАЕС залишаються в стані холодної зупинки, а четвертий в стані гарячої зупинки для виробництва пари та тепла, в тому числі для сусіднього міста Енергодар, де проживає більшість персоналу станції. Однак навіть у непрацюючому стані станція потребує постійного кваліфікованого обслуговування. Медіакомпанія Deutsche Welle повідомила про ймовірне протікання борної кислоти з першого контуру АЕС, який охолоджує ядерне паливо, в другий контур ядерного блоку, що може призвести до підвищення корозії всього обладнання. В останньому повідомленні МАГАТЕ підкреслило, що поки триває війна, підприємство залишається в небезпеці. Аби обговорити безпеку ЗАЕС, Рафаель Гроссі навіть зустрівся з Владимиром Путіним, але ці переговори важко назвати результативними. Вони лише допомогли диктатору виглядати менш ізольованим та створити ілюзію можливості домовитися із ним. На жаль, кожен день перебування російських окупантів на ЗАЕС лише посилює ризики катастрофи, а контакти з Кремлем свідчать тільки про неможливість серйозних домовленостей із путінським режимом. Тож уведення санкцій проти російської ядерної галузі стало як ніколи актуальним. Вони можуть змусити Кремль повернутися за стіл переговорів про деокупацію ЗАЕС. Чи можливе наразі дипломатичне врегулювання війни? Розбираємо мирні плани. Останнім часом у публічній площині активізувалася тема дипломатичного врегулювання російсько-української війни. Зокрема, регулярно з'являються нові мирні ініціативи з різними способами завершення бойових дій. У січні цього року Швейцарія на прохання України погодилася організувати на найвищому рівні саміт миру, який може відбутися вже до найближчого літа. Саміт має відбутися на основі української формули миру та ставить на меті зафіксувати домовленості між лідерами різних країн, зокрема щодо міжнародно визнаних кордонів України тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Ми вже зазначали, що для успішної імплементації формули миру Україна має перебувати в тісній і систематичній співпраці з партнерами, особливо з країнами так званого глобального півдня. Схоже, нині українська дипломатія посилено працює з такими країнами. Підготовку до глобального саміту миру за останні тижні наша держава обговорила з Південно-Африканською Республікою, Саудівською Аравією, Індією, Бразилією, Індонезією. Прикметно, що Китай також розглядає можливість взяти участь у мирній конференції. На цьому тлі низка країн пожвавила свої завідомо мертві переговорні позиції. Так, прем'єр-міністр Угорщини дев'ятого березня зустрівся з одним із кандидатів на пост президента США. Вгадайте, з ким? Аби обговорити завершення війни в Україні та попросивши останнього повернутися та принести мир.
Згодом в інтерв'ю угорський прем'єр намагався маніпулювати деталями зустрічі, у тому числі планом Дональда, який нібито полягає в тому, щоб не надавати Україні ані копійки допомоги. Однак, як з'ясувалося, угорський прем'єр лише розмірковував про можливий розвиток подій, а не розкривав план кандидата від республіканців. Інший так званий мирний план висловив Папа Римський. На думку понтифіка, Україна повинна мати відвагу підняти білий прапор та почати переговори з країною-агресором. Така риторика наштовхнулася на критику міжнародної спільноти, адже саме Путін може припинити війну та страждання, а не Україна. У Ватикані намагалися пояснити, що Папа Франциск закликає до припинення вогню та відновлення переговорів, а не капітуляції України. А слова про білий прапор нібито взяті з вислову, який був запропонований інтерв'юером. Зрештою, в Ватикані визнали, що перші кроки до перемовин з Києвом має зробити Москва, але озвучені ініціативи лише грають на користь агресора. Так, речник Кремля Дмитрій Пєсков одразу підхопив заяву папи, звинувативши Україну в небажанні вирішувати російські проблеми. Крім того, вже вдруге свої мирні плани запропонувала Китайська Народна Республіка. З кінця лютого делегація на чолі із спеціальним представником уряду з питань Євразії Лі Хуеєм відвідала Україну, Росію, кілька країн Є С і Брюссель, де проводила переговори. Водночас Китай офіційно називає війну в Україні кризою. Ба більше, російська сторона вважає ініціативу Піднебесної більш виваженою, адже вона нібито має на меті усунення причин, що призвели до нинішньої кризи, через забезпечення законних інтересів безпеки всіх учасників. Також за мирне врегулювання війни виступив президент Туреччини Реджеп Ердоган. Він знову запропонував свою країну як майданчик для мирних переговорів між Україною та Росією. Але, що важливо, вказав на даремність мирних переговорів без участі в них Росії. Як бачимо, дві останні згадані нами ініціативи підіграють риториці Кремля, заохочують його до подальшого нехтування нормами міжнародного права, оскільки перший мирний саміт на високому рівні планують провести без участі Росії. До того ж виникає практичне питання до турецьких партнерів. Як висловлена Ердоганом підтримка суверенітету і територіальної цілісності України корелює з участю в мирних ініціативах Росії, яка відкрито заявляє про бажання анексувати частину української території? Однак варто нагадати, чого ще, окрім окупації українських територій, хоче Росія. Агресор чітко артикулює такі вимоги: демілітаризація і денацифікація України, усунення загроз безпеці Росії, нейтральний позаблоковий статус України та відмова від вступу до НАТО, Без'ядерний статус, забезпечення прав російськомовних громадян, зокрема офіційний статус російської мови. Тож у висновку слід зафіксувати очевидні речі. Росія вводить в оману міжнародну спільноту своєю готовністю до переговорів, зміщуючи фокус уваги західної спільноти від забезпечення України військовою допомогою до гіпотетично можливих домовленостей. Росія дискредитує Україну, звинувачуючи її у небажанні припинити війну, та називає український мирний план ультимативними вимогами. Росія всіма силами намагається зірвати підготовку першого саміту миру, підтримуючи мирні ініціативи та вислови, які зрештою не містять нічого реалістичного для завершення війни. Навіть скандальний американський журналіст Такер Карлсон після широко розпіареного росіянами інтерв'ю з Путіним визнав, що Кремль намагається демонізувати українців, називаючи їх нацистами. А щодо денацифікації, Карлсон узагалі сказав, що це найтупіше, що він коли-небудь чув. Тож світ має бути послідовним у розумінні того, хто є агресором, а хто жертвою. Водночас основою для початку будь-якого врегулювання війни є виведення російських військ з усієї території України. Що означають нові ордери на арешт російських посадовців? п'ятого березня цього року стало відомо, що Друга палата досудового провадження Міжнародного кримінального суду видала ордери на арешт двох російських офіцерів високого рангу – Сергія Івановича Кобилаша та Віктора Ніколаєвича Соколова за ймовірні злочини, вчинені ними щонайменше з десятого жовтня двадцять другого року до дев'ятого березня двадцять третього року, тобто минулорічні обстріли енергетичної системи та критичної інфраструктури України. Тоді генерал-лейтенант Кобилаш був командувачем дальньої авіації воєнно-космічних сил ер еф, а адмірал Соколов – командувачем Чорноморського флоту. Так, слідчі ем ка ес вважають, що ці офіцери можуть нести персональну відповідальність за такі воєнні злочини, як цілеспрямовані напади на цивільні об'єкти та заподіяння надмірної випадкової шкоди цивільним особам або пошкодження цивільних об'єктів. Адже під командуванням Кобилаша і Соколова російські війська завдавали ударів по численних електростанціях і підстанціях в Україні. А ефект від цих ударів, на жаль, був справді руйнівним. Згідно із дослідженням ОПОРи, російські обстріли енергосистеми України з першого жовтня двадцять другого року до тридцять першого січня двадцять третього року призвели до масової, часто незворотної міграції українців за кордон, а також значних переміщень населення всередині країни. Наприклад, після обстрілів п'ятнадцятого і двадцять третього листопада кількість виїздів за кордон у той же день порівняно із попереднім збільшилася на понад шістдесят відсотків. Вже в наступні дні шістнадцятого і сімнадцятого листопада межі України покинуло у понад два і сім рази більше осіб, ніж чотирнадцятого листопада, а кількість виїздів двадцять четвертого листопада у понад три з половиною рази перевищувала показник за двадцять друге число аналогічного місяця.
Ці дані доводять, що стратегічною метою російських обстрілів цивільної інфраструктури, зокрема енергетичної, є примус України до переговорів та знелюднення задля зменшення спротиву кремлівській агресії. До речі, це дослідження ОПОРА через Офіс Генерального прокурора України передала до Міжнародного кримінального суду. Як підкреслюють юристи ОПОРИ, Друга палата досудового провадження встановила, є обґрунтовані підстави вважати, що такі удари, по-перше, були спрямовані по цивільних об'єктах, а по-друге, навіть для тих об'єктів, які могли розцінюватись як військові, передбачувані супутні шкода та руйнування для цивільного населення були явно надмірними відносно очікуваної військової переваги. Тож тепер диктатор Володимир Путін та псевдоуповноважена з прав дітей при президентові Р Ф Марія Львова-Білова не самі в компанії осіб, яких переслідують за серйозні міжнародні злочини. І якщо рік тому видача ордерів мала дуже вагоме символічне значення, адже вперше в історії М К С такий захід застосували проти чинного глави держави, постійного члена Ради безпеки О О Н, то тепер М К С вже демонструє послідовність, хоч і повільно, в питанні покарання осіб, які вчиняють злочини проти нашої держави. Дякуємо, що були з нами у цьому відео. Нагадую, що ваша підписка на канал, лайк та коментар не більше ніж вісім слів дуже допоможуть нам у просуванні відео. Побачимось!